Ого, здається, ми на шоколадній фабриці. Як же круто! Це моя мрія. Тут все з шоколаду, і будинки, і фонтани, і навіть стіни. Ітан, дивись. Ей, я знайшла вихід. Нам час уносити ноги. От, дідько, двері не відчиняються. Нам потрібний інший план. Дивись, тут якийсь дивний вказівник. Щоб пройти, треба важити тону. Давай спробуємо удвох. Так ми сильніші і важчі. О, ні, ми надто худі. Двер не хоче пропускати нас. Ти знаєш, що робити. Треба гарненько підкріпити, щоб вдалося втекти. Потрібно їсти швидше, ще швидше. Ей, я! Ненсі, дивись, яким сильним я вже став. Потрібно ще більше шоколаду. Клас, я просто обожнюю M&M's. А я люблю шоколадний фонтан з Мальтізерс. Ітан, я більше не можу, я об'їлась. Що? Добре, я закінчу тут один. Ой-ой-ой, в мене більше не влізе. Здорово, друже. Ой, зараз я тебе з'їм. Мамочки, мені здається, мене зараз вирве. Яке смачне велике M&M's. Ей, Ненсі, прокинься. Нам час валити звідси, поки Вонка не знайшов нас. Ой, як же важко встати. О, ні, ноги мене не тримають. Так, рота підйом. Ой-ой-ой, як же мені важко. Ну, з якогось боку це добре. Значить, ми зможемо відкрити ці двері. Головне, не впади. Так, ми проходимо. Ой, о ні. Аго, взагалі-то ми ще не закінчили, друзі. Відчиняй двері, біжимо швидше. О, ні, я падаю. От же гіркий шоколад. Але як їм тільки вдалося від мене втекти? Це ж так. Так, добре, спокій. Довго нам ще летіти? Я в нормі. Моє тіло знову стало як раніше. Ура! А де Ітан? Здається, я прилип до величезної жуйки. Ненсі, ти не допоможеш мені? Ой, що б ти без мене робив? Дай поміркувати. Тут якийсь вказівник. Треба бігти в той бік. Нагору чи що? Це ж неможливо. Хоча постривай, я дещо вигадала. Навколо стільки жуйки, що можна не втекти звідси, а полетіти. Для цього треба надути величезну бульбашку. Ітан, хочу, щоб ти знав. Я зовсім не хочу їсти, але заради тебе готова з'їсти стільки жуйки, скільки буде потрібно. Давай, Ненсі, ти зможеш. Я в тебе вірю. Я також не здаюсь. Я намагаюсь, але у мене не виходить. Спокійно, Ітан, я вже переходжу до надування бульбашки.
Ох, самі би не улетіти. Сподіваюсь, цього вистачить. Тримай, Ітан. О, дякую. А, чіпляйся швидше, я відлітаю. Стій, почекай, почекай мене. Є, спіймала. Ура, ми врятовані. О, ні, Вонка знову стріляє по нас і лопає наші кульки. Ей, далеко зібрались, діточки. Зараз ми йому покажемо, Ітан. Ой, які зірочки. Так, так йому і треба. Ого, де це ми? Скільки тут смаколиків. Оце так, солодка вата, прикольно. Тут є двері, але її не відчинити знову. Здається, щоб її відчинити, потрібна качечка. Але де її взяти? Ітан, а ти що думаєш? Як же це смачно! Смакота! Ой, вибач, Ненсі. Так, зараз ми її знайдемо. Ні, качки тут нема, натомість є смачна солодка вата. Все одно є якийсь вихід. Ітан, ану припини їсти. Нам треба вибиратися звідси. Ого, ось це круто! Значить, качечка може бути десь всередині вати. Так, це шоколадка. Це також. Ну нічого, продовжуємо пошук. Головне не здаватись. Згодна, вона точно має бути десь тут. Та що ж таке, знову невдача. Так, ніколи б не подумав, що мене можуть засмучувати шоколадки. Оце умора. Ага, я бачу ще вату. І ще. Я також. Ми все обшукали. Лишилась остання. Будь ласка, нехай нам пощастить. Ти це бачиш? Ура, та сама качечка. Ітан, дивись. О, ні. Салют. А, тікаймо. Він нас наздоганяє. Давай, давай, в інший бік. Скоріше, скоріше, сюди. Ох, я навіть захекався. Попались. Ні, не чіпай нас. Ага. Ой. Так, ми врятовані. Тепер треба вставити качечку, і ми будемо вільні. Ітан, побігли. Прощавай, Вонка. Ой. О, ні, ці двері виявились новою пасткою підступного Вонки. Тут все зачинено. Що ж нам робити? Стривай. Я бачу великий чупа-чупс. Ну-ка, ну-ка. Ого, він доволі міцний. Не можна ламати дошки. Вау, Ітан, ти геній. Хочеш вдарити? Ага, у мене теж є чупа-чупс. Ну що, вперед, Ітан.
Дивись, у нас виходить. Ага, а це доволі весело. Залишилось зовсім трохи. Ну-ка, подивимось. Ура! Воля! А, о ні, Ітан. Ви що, думали втекти від мене? Ха, не тут-то було. А, відпусти мене. Треба щось робити. О, чупа-чупс. Отримуй, бридкий Вонка. Мама мія. Ха, не влучила, не влучила. Ай. Ого. Друзі, ні, не робіть цього. Не перетворюйте мене на шоколад. Саме це ми і збираємось зробити. Отримуй. Який же класний шоколад вийшов з Віллі Вонки. Ага, згоден. Ітан, хочеш потиснути мені руку? Прикол. Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як? Вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника.
Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота! Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. О, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про буточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такий щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим.
Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації. Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається.
Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері.
Let's go!
Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням.